Добрий день! Сьогодні продовжуємо вивчати геометричну прогресію, а саме спадну геометричну прогресію нескінченну. Ну, наприклад, розглянемо геометричну прогресію 1, 1 друга, 1 четверта, 1 восьма. Я думаю, далі зрозуміло. І так далі. Вона нескінченна. Тобто так, да, так і далі йде. І нам потрібно знайти її суму. Ну, перший член цієї прогресії у нас буде b1 дорівнює 1. Q нескладно побачити, що Q дорівнює 1 друга. Ну, потрібно що зробити? 1 другу поділити на 1, або 1 четверту на 1 другу поділити, або 1 восьму на 1 четверту і так далі. Це у нас називається знаменник нашої геометричної прогресії. Запишемо суму членів скінченної геометричної прогресії. Скінченної, нехай Sn від 1 до n. Ми вже її вивчали в попередньому відеоуроці. Це буде b1 на 1 мінус qn поділити на 1 мінус q. Так, а тепер розглянемо. Ми сказали, що у нас геометрична прогресія нескінченна. Тобто n прямує до безкінченності. Давайте подумаємо, чому буде дорівнювати q в степені n. Оскільки q у нас за умовою є 1 друга в степені n. Тобто 1 друга, наприклад, тобто вже у другому степені 1 четверта, в третьому 1 восьма. Ми бачимо, що чим n більше, чим більше n, тим 1 друга в степені n менше. І якщо n буде прямувати до нескінченності, то 1 друга в степені n буде прямувати до нуля.
Можете поекспериментувати, побачите, що наша послідовність спадає поступово: 1 восьма, 1 шістнадцята, 1 32, 1 64, 1 128 і так далі. Це тільки скінченні члени, а якщо там далі буде, уявіть. Якщо поділити, то ви можемо переконатися. Друга степень n прямує до нуля. Тобто q в степені n прямує до нуля. Тоді формула перетворюється на таку. B1 множити на 1 мінус 0, просто на 1, 1 мінус q. Тобто ми отримали формулу для знаходження суми нескінченної геометричної прогресії з знаменником менше одиниці. 1 мінус q. Давайте все-таки знайдемо, чому дорівнює сума нашої прогресії цієї. S дорівнює перша у нас одиниця, 1 мінус 1 друга, це буде 1 друга. То 0,5. 1 поділити на 0,5 це буде 2. Тобто сума цього ряду чисел, при тому навіть що вона нескінченна, дорівнює 2. Ну, це зрозуміло, тому що воно буде постійно зменшувати, зменшувати, зменшувати. Цю суму можна порахувати. Давайте розглянемо такий приклад на застосування цієї формули. У нас є періодичний дріб 0,3 в періоді. Треба записати його за допомогою звичайного дробу. Ну, 0,3 в періоді як можна записати? Як? До речі, існує дуже багато способів, щоб розв'язати цю задачу. Ми використаємо саме геометричну прогресію. 0,5 плюс 0,03 плюс 0,003 плюс і так далі. Я думаю, що всі розуміють, що 0,3 в періоді це ось що. 0, 3, 3, 3, 3, 3 і так далі. Значить, нам потрібно знайти оцю суму. Якщо ми подивимось уважно на цю послідовність чисел, ми побачимо, що це є нескінченна спадна геометрична прогресія із знаменником менше одиниці. А саме Q дорівнює 3 сотих поділити на 3 десятих. Це 0,1.
Перший член дорівнює 0,3. Що, давайте знайдемо тепер нашу суму. S дорівнює P перше 0,3 поділити на 1 мінус 0,1, тобто 0,9. Ну, а це 3 дев'ятих, або якщо скоротити на 3, то це буде 1 третя. Ну, ви уявіть собі, що ми можемо записати на цих три періоді як 1 третя. Це можемо переконатися, яким чином 1 поділити на 3 на калькуляторі, і побачимо, це буде 0,33333 і так далі. Значить, узагальнимо, що ми розібрали нескінченну спадну геометричну прогресію. Тобто, якщо в неї знаменник цієї прогресії по модулю менший за одиницю, то суму можемо порахувати наступним чином. B1 1 мінус Q. Ми показали, чому це саме так. Якщо у вас залишились якісь питання, задавайте. Так займайтеся, працюйте, розв'язуйте задачі, успіхів у вивченні математики. Всього найкращого, до побачення.